Вітаю, друзі! І цей терапевтичний етюд, така незвична назва «Принцип або бритва Генлона». Але ви, <laughs> мабуть, вже звикли до того, що я все-таки роблю якісь акценти і починаю абсолютно не з теми. Доволі часто це музика. Ну, так є. Ви навіть просите щось уточнити, там назву радіостанції, яку я слухаю, ще раз повторю, хоча я відповів конкретно дописувачу, як називається станція, Jazz Groove називається станція американська, інтернет-станція, яка передає той джаз, який мені подобається. Але ще раз говорю, я нікому нічого не нав'язую. Мені це значить, моїм дітям зовсім вона не подобається. А, і якщо музика, то ну, буквально один штрих. Я все-таки попробую терапевтичні етюди робити достатньо короткими. А хтось мені <laughs> зауважив після останнього етюду, що, можливо, я не зовсім ту музику слухаю, бо там була а, класика романтизму, музика бароко і такий сумний етюд «Як скоротити життя». <laughs> Ну, я завжди говорю, якщо ти знаєш, якщо ти озброєний знаннями, то ти будеш робити все навпаки. Не скоротити, а продовжити життя. Ну ок, давайте тоді веселіше. Веселіше з музики і до принципу Генлона. Pink Floyd до п'ятдесятиріччя випустив студія Pink Floyd, саме студія Pink Floyd, до п'ятдесятиріччя власного альбому The Dark Side of the Moon випустила а, свій же ж альбом, але це живий альбом, живий запис на Уемблі тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Джек, ем, ем, Ендрю Джек міксірував то все, Джексон, Ендрю Джексон міксірував ту всю штуку. Чесно скажу, дуже цікавий. Той, хто з вас захоплюється Pink Floydом, обов'язково послухайте там, де можна офіційно скачати, або, ну, в кращому випадку, звичайно, замовити. Шикарний альбом, сто вісімдесят грам, два великих постери. Ну, але в основному не, не ця річ. А от живий концерт, повністю відіграний The Dark Side of the Moon, живий концерт, він звучить трохи по-іншому. Там і імпровізації, там навіть, пам'ятаю, цей жіночий вокал. Ну, по-іншому, от настільки ти пірнаєш ту атмосферу рок-музики, хорошої психоделічної музики, тому що хтось стверджується, я інколи задумую і погоджуюся, що, мабуть, все, що було, мало бути створене, започатковане в рок-музиці, це сімдесяті роки. Потім пішли тільки імпровізації, переігрування, доповнення, варіації, але все, в тому числі і класичний рок, і психоделічний рок, і е, джаз-рок, це все було тоді. Ну і, власне, тому я показую живий концерт Pink Floyd The Dark Side of the Moon на Уемблі тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року.
Класно звучить, дуже добре вичищений звук, ну, прибрані якісь інші, самі розумієте, десяток мікрофонів, які записують прямо зі сцени. Пірнаєш в ті роки. Та всі ми ганяємося за своїми емоціями, за тими, якими ми були колись. Тому ми скоріше ганяємося не за раритетом, коли мене запитують, чому такий диск коштує так дорого. Я не про цей диск. А от там інші якісь диски. Я говорю, ви не купляєте диски, ви купляєте власні емоції. Ви ганяєтесь за власними емоціями, і ви готові заплатити за те, якими ви були тоді, і щоб ще раз відчути, які ви були. Слухайте, слухайте своє. Добре, давайте вертаємося до принципу або бритви Генлона. Цікава штука. Цікава і, можливо, трошки смішна. Ну, смішна, давайте я вам все-таки виведу на екран, щоб ви вже самі її читали, я вас не перегружав чимось і сам дотримувався свого ж режиму. Терапевтичні етюди не повинні бути надто довго. От був такий Роберт Джордж Генлон, який в вісімдесятих роках, захоплюючись теорією Мерфі, переписав її на свій лад, доповнюючи власними прикладами. І таким чином він вискочив на ідею принципа Генлона, ну, за власним іменем. По-іншому вона ще називається бритва Генлона, ви можете її знайти і в інтернеті, і підчитати, і доповнити. До чого вона зводиться? От дуже добре сказав а, на цю тему, якби проілюстрував принцип Генлона Роберт Хайнлайн, письменник, в нього багато цікавих романів, один з них «Достатньо часу для кохання». От в ньому є така фраза в цьому романі: «Ніколи не варто недооцінювати силу людської дурості». От якраз бритва Генлона – це термін, що застосовується до нашого принципу мислення і очікування, скоріше скажімо так, очікування якогось логічного пояснення дій відносно тебе, відносно конкретно кожної людини. А, я не буду зараз навіть перечитувати, ну, ключове слово принципу Генлона або бритви Генлона – це не слід приписувати злому наміру все те, що можна логічно пояснити елементарною дурістю, помилками, незнаннями і так далі. Знаєте, я колись говорив, і це не моя ідея, про те, що еволюційно наші мізки склалися так, що ми дуже колекціонуємо, утримуємо у часі негативні емоції. Але, щоб утримувати негативні емоції, ми підключаємо до них пояснення, когніцію, когнітивну сферу. І тоді вони фіксуються триваліше. Ну, якщо нас образили, ми повинні зрозуміти, чому образили, вилаштувати цілу таку іноді доволі складну систему, логічну систему, чому і чому ми маємо право ображатися, надутися, не розмовляти, порвати зв'язки на все життя з рідними і так далі, і так далі, вилаштувати таку піраміду здоровенну, на вершині якась одна емоція – образа.
І жити з цією пірамідою. Так от якраз принцип Генлона говорить, що, а, можливо, фундамент вашої піраміди не зовсім вірний. Можливо, не ту логічну систему ви вилаштували, закривши очі і розум а, своєю образою. І за цим всім стоїть не те, що люди хотіли зробити, і не, не їхнє злопам'ятство на вас, на ще якусь подію, а просто те, що вони помилилися, те, що вони зробили дурістику, а ви вилаштували з нею цілу оцю величезну піраміду логічного пояснення, чому з ним не можна дружити і тому подібне. Це дуже псує життя, надзвичайно псує життя, чому я і показую оцей бритву Генлона, щоб коли в нашому житті трапляється якась неприємність, щоб ми все-таки подумали, що є така собі бритва Генлона або принцип Генлона, яка пояснює не те, що проти нас щось задумували і влаштовували довгу інтригу, залудаючи багато людей, підлаштовуючи і так далі. А за цим стоїть просто елементарно. Хтось зробив помилку, хтось просто по дурості не зрозумів. І до цього треба підійти як до епізоду життя, щоб знов зробити крок і жити в спокої своєї душі. Інше питання, що ми будемо зробити з тим, хто з нами щось зробив, чи хотів щось зробити, чи помилився відносно нас, не знаючи якихось обставин. Це вже зовсім інше. Основна ідея, яку я зараз тут провожу через цей принцип і хочу до вас донести, це мир і спокій у власному душі. Ну, подумайте, я ще раз говорю, я нічого не, не хочу глибоко нав'язувати. Моя а, ідея будь-якого терапевтичного етюду завершується одними і тими ж словами. Думайте, друзі, думайте. А, і послухайте Pink Floyd, класний.